Всім привітулі! В цьому відео я їду в гості до Юлі. Юля моя подруга і мастер-перукар мій. Ми знайомі вже більше 15 років. І вона зараз живе в Оберсдорфі, куди виїхала в перші дні активного наступу. Просто сиділа в барі з другом, і коли все почалося, він сказав, пора валить. Вони закинули в машину котів і виїхали, а потім забрали її доньку з мамою з Харкова. А це дім, який побудував Френк. Френк архітектор і Юлін друг. Вони гостинно він прийняв всю їх сім'ю з усіма котами, в нього собаки. І вони прийняли в гості і мене. І для мене це було дуже важливо, як завжди важливо, а на той час дуже важливо, тому що я потрапила в домівку, в обійми, в собаки, яких я обожнюю, в теплі відносини, в обіймашки. Це все те, чого не вистачало мені. На той час, ще вже місяць була війна, я рвалася додому, але я розуміла, що поки не закінчиться моя робоча віза, додому я не поїду. І тому тут була така міні-ковток повітря родини, сім'ї і тепла. Ось я показую це. З собаками ми гралися, собаки бігають за камінчиками, собаки бігають за м'ячиками. І це було для мене, ну, це зрозуміє той, хто не може попасти довго додому. Отак от, щоб приїхати до своїх, до чогось такого, що в тебе було з домашнього життя.
Ну, может, это про.
Значить, що? Домівка, розмови, хто як виїжджали в евакуацію, що відбувалося. До речі, вони через румунський кордон виїжджали, машину десь залишили у когось у дворі біля Чернівців. От, а це Френк вже готує нам вечерю. І самі розумієте, я за домашньою печеньою взагалі сумую. І, в общем, біля духовки ходили і собаки, і я. От, прийшли до нас у гості сусіди, і ми провели дуже теплий, приємний вечір. А зранку вирішили піти погуляти. О, це мій спальник-виручальник, він завжди у нагоді. На ранок ми пішли гуляти. І що в цій прогулянці для мене було такого класного, це те, вгадайте, що то ото було. Це те, що я вам дуже багато розповідаю, як я бачу, що люди ходять по полях з собаками, з кіньми і все таке. Я на все це дивлюся, і мені теж хочеться. Іноді я теж гуляла по тих полях, от, наприклад, в Австрії, але у мене не було ані коника, ані собаки. А тепер у нас є дві собаки, і ми, як справжні містянки, ходимо і вигулюємо собак. Бо коли ти з собакою, ти такий, наче ти тут живеш. Не те, щоб я хотіла там жити, я просто на той момент хотіла десь жити. Я хотіла домів. Дуже красива природа, дуже мальовничі види. Я вам не раз це казала, що все, що знаходиться в предгір'ях, воно неймовірно зачаровує і просто око милує. А зараз буде історія про німецького бога Тора. В честь його проводяться танці в цій місцині. При тому, що в тих танцях можуть брати участь тільки чоловіки, які належать до старих місцевих родин, які жили в цьому регіоні протягом століть. А чоловічі костюми шиють з моху, який росте тільки в Альгойських Альпах. А це вони і є. І називається це Wild Mandle Tanz, тобто дикі танці для мандла. Це ритуал, присвячений німецькому богу Тору. Це малюнки, а це камінчики. Ви бачите, що камінчики від мене не відходять. А Юля сказала, хочеш показати щось цікаве? Покажу щось цікаве. Я кажу, ну, звісно, хочу. І ми вирушили знов до кладовища. Тому що, ну, отак от сталося. Тут ми відвідали могилу останнього гетьмана України. Ось вона, Павла Скоропадського. От, знаходиться вона в Оберсдорфі. І саме важко, і потрібно було вже уїжджати, і Юля сказала, якщо що, заїжджай. Але я більше ніколи в ті місцини так і не повернулася. Але було класно. Так, хто у мене в друзях в інстаграмі знає, що я зараз отримала дуже довгий рейс 2800 кілометрів в Іспанію, а вночі я заїжджала в Париж. Але це вже інша історія, про яку я розповім в 8-му сезоні.